Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням конфіскації російських активів. Я вже знімав певні відео, зверху тут залишу про санкції і таке інше. Однак питання стає з кожним днем все більше і більш актуальним, з огляду на те, що економіка фактично у нас вмирає, вбивається, дуже велика кількість відбувається мобілізації. Фактично ніхто не звертає увагу на те, що, до чого призводить мобілізація великої кількості населення безпосередньо до роботи національної економіки, і фактично одним з джерелом надходжень до бюджету може бути безпосередньо от реалізація от тих конфіскованих активів мільярдів гривень, які були конфісковані Вищим антикорупційним судом. При цьому ми ж бачимо, що у нас ситуація там досить швидко все це відбувається. п'ять днів, десять днів, все розглядається, все дохід держави, корпоративні права і таке інше. Однак до цього часу не вирішено питання, знову ж таки, у нас з активами громадян Російської Федерації, громадян Білорусі, які знаходяться в Україні. Чи звертати, чи не звертати на них стягнення, тому що це дійсно ставить під сумнів взагалі легітимність будь-якого майна в Україні з огляду на національність чи приналежність до певного громадянства. Так, росіяни і білорусі напали на Україну. Так, потрібно це дуже уважно, виважено подивитись, яке їх майно, яке майно осіб, які так чи інакше причетні до агресії України, потрібно все ж таки передати до державного бюджету і потрібно ефективно використати або ефективно продати. Ми бачимо, що держава намагається все продати, тим більше от я з чого і почав це відео, і чому от зараз п'ятницю я вирішив про нього зняти питання. Знову ж таки, знаєте, питання мобілізації буде на наступному тижні, я вам обіцяю, буде багато. Однак треба трохи зупинитись і подивитись, від чого нас можуть відволікати. А відволікати нас можуть саме, я вважаю, від цієї досить суттєвої і важливої теми, а саме належної реалізації за належну ціну активів російських підприємств, належного управління цими активами. Ми вже бачили фонд гарантування вкладів. Ви пам'ятаєте, як пані Гонтарєва, при неї був введені так звані голландські аукціони на пониження, коли активи реальною вартістю там декілька мільйонів, мільярдів гривень продавали за копійки. З'явились там російські компанії з російськими акціонерами, які найбільше скупили цих активів. Зараз там відбувається дуже велика кількість судів. Однак, знову ж таки, це фонд гарантування вкладів. Ми бачили до цього, ще призвело, і це також потребує вирішення. Однак, давайте зараз подивимося, що насправді відбувається. Ну, наприклад, наприклад, Ocean Plaza.
Ну, декілька днів я писав, до речі, про це статтю, можете в мене на телеграм-каналі подивитись. І я дуже раджу підписатись на цей YouTube, на TikTok і підписатись на телеграм-канал в TikTok в шапці, а в YouTube під відео. Я на початку тижня розміщував статтю, яку написав, просто вже, знаєте, наболіло. Наболіло це безхазяйське і без будь-якої державної мети знищення економіки і відношення до фактично майбутнього України. Я говорив, грошей нема. Грошей нема на виплати, ймовірно, я так думаю. Грошей нема на відновлення, грошей нема ні на що. Ми живемо за рахунок дотацій, ми дозволяємо іноземцям диктувати нам судові реформи, диктувати нам, як нам жити, диктувати, як нам будувати, які зміни нам вносити в Конституцію, кого призначати на посади. Ну, хто з іноземців хоче, щоб ми були сильними? Тому нам треба шукати активи, треба накаплювати ці активи і ефективно їх використовувати. Не продавати там порти за три копійки, не продавати державне підприємства за три копійки, а ефективно їх використовувати. Звичайно, держава не може бути ефективним користувачем, це вже довели неодноразово. Не може бути планової економіки, не можна це зробити. Треба дійсно всюди пускати бізнес. Однак бізнес, який буде приносити дохід цій державі, а не виводити його в офшори і не просто перекладати активи з одного карману до іншого. Там Кабінет міністрів, до речі, вводив відповідні зміни, там ініціатором виступив, теж нещодавно я про це писав, щодо приватизації квартир арештованих. Їх можна приватизувати, не продавати, а приватизувати, а приватизувати за безцінь, ви ж розумієте, просто передати своїм особам. Ми будемо бачити велику кількість кримінальних справ. Ну давайте ще раз повернемось, повернемось до Ocean Plaza. Це великий бізнес-центр в Києві, який там будується чи добудовується, в якому є, за інформацією ЗМІ, там тисячі орендарів, мільярдні доходи. Що робить держава? Да, є міноритарні акціонери, знову ж таки, питання з ними взагалі не вирішено, питання не вирішено, як я вже говорив, з майном громадян Білорусі і Росії, які фактично не можуть їм належним чином використовувати і давати дохід державі Україна. Тому потрібно все ж таки другий рік війни прискорити оцю перевірку, прискорити прийняття оцього закону щодо перевірки і фактично надання можливості державі отримати з цього доходи. Те саме з Ocean Plaza. Що робить держава? Є якийсь міноритарний акціонер, який за допомогою все ж таки ефективного менеджменту працює і розвиває цей бізнес. Це ж, звичайно, не подобається, як це може бути працювати. Треба ж його, мабуть, вбити, щоб потім продати, сказати, нічого не вийшло, таких же ж випадків дуже багато, продаємо за копійки. Так не, не повинно бути. Фонд держмайна Звертається до Мін'юсту, і оця комісія, яку я вже неодноразово і не перший рік говорю, яку треба розігнати, тому що це є первопричина рейдерства, коли в ручному режимі щось там відміняють, якісь реєстрації не за допомогою суду, а за допомогою дзвінків. Пам'ятаєте, були у нас там комунальні реєстратори і антирейдерські комісії, які були відразу створені, ніби карати тих, хто не заносить свою долю або щось там вже втратив горизонти. Тут те саме, треба з Мін'юсту теж прибрати ці функції. Не повинно бути у них функцій в ручному режимі щось там відміняти. Потрібно все робити через суд. Однак відставимо Мін'юст, це знову ж таки теж дуже велика і болюча тема. Давайте повернемось до реалізації активів. Чим заважає державі старий акціонер? Навіщо держава вводить туди підписантів е- російського акціонера, як то там, Розенберга, чи як, ну, немає значення, як його зовуть. Навіщо це робити? Чому не встановити контроль за використанням коштів і за ефективністю? Не встановити якісь там прозорі правила для того, щоб ті акціонери, які є, розвивали цей бізнес і свою долю держава могла продати або цим акціонерам, або закласти в банк, або залучити інвестиції. Цього нічого не робиться. І це тільки Ocean Plaza. А скільки таких Ocean Plaza по Україні? Багато. І я вважаю, що на це також треба звертати увагу як на мобілізацію, як на війну, як на наступ Рашистської Федерації на Україну. Це дуже важлива тема. Дуже важлива для всіх нас, для нашого майбутнього. Тому я зняв це відео. Я сподіваюся, що не знаю, скільки воно там набере переглядів, але я думаю, що ви його додивитесь до кінця і, може, поділитесь в своїх соціальних мережах для того, щоб люди все ж таки відкривали очі. Щоб наші очільники, які не хочуть нічого бачити, читати, подивилися, що на це не починають звертати увагу і почали врегульовувати це питання, щоб воно було максимально прозорим і максимально ефективним для економіки України. Поки на цьому все. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, коментуйте, поширюйте, щоб відео просто поширювалося і щоб можновладці бачили, що їх оборудки не пройдуть просто так. Віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, рухаємось до перемоги. Слава Україні! Слава З С У! Підписуйтесь і поширюйте. До зустрічі!